І Фелікс його. Сьогодні з вами Фелікс. І сьогодні буде нове відео в моєму відео щоденнику. Що за фігня? Андрій! Що? Там вистріли якісь. Вистріли. Як вистріли? Іди провір. Добре, зараз піду. Володя, Володя. Що? А ти роби. О, молодець, я ти бачиш, вже диви, який вимаха великий. Скоро тобі буде десь років 13, за 2 роки будеш вже, коротше, дорослий, тобі вже нормально волину дамо. У нас там Desert Eagle для тебе є. Окей? Добре. Іди молока випий, щоб ти захрип, тебе був новий голос. І курку чого ти з'їв? Їж курку давай. Бляха, тепер мені самому треба йти, але як його вичислити, я знаю. Бляха, ні, треба завтра на світанок піду. А ні, я завтра на світанок піду. Володя, йди спать. Ага. Добре. Так, беремо. Так, зараз візьмемо М4, М4. І підемо з нею, бо то зомбі може бути. Стрьомно йти трошки. Так, в мене є ідея. Боже, що це? Це кінь. Надіюсь, він на мене нападати не буде, як зомбі свині. У мене є ідея зараз забратися на церкву і звідти подивитися. Так, зомбі сьогодні тихо, нема зомбі. Швиденько, швиденько, треба забігти, забігти. Все. Закрив. Де моя барет мій? А ні, зомбі є. Бандосіна. Це гаї треба зразу валити. Ха! Це барет. Так, треба подивитися. Вистріли були примірно з того лісу. Нічого не бачу. Що це? А, показалось.
Ні, точно якесь дерево. Що, хтось є? Що я його не бачу, навіть в зеленій формі. А в зеленій формі тільки придурки москалі. Ну, я їм зараз дам. Бляха. Ну і спитаю свою емочку. Ха, файна емка. Так. Підемо туди. Там зомбі вроді не було. Треба швиденько, поки не побачив, не побачив. Хоба, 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 хоба. Бляха, всі на мене, всі на мене треба. Там хтось, там чел якийсь. Що це? Показали? Ти хто такий? Руки вгору. Мужик, не стріляй! Я свій. Ага, свій, а чо форма темно-зелена, як у рашистів? А, я як снайпер, Петя, Петя снайпер. Я маю в такій формі бути. А по кому стріляв? Ти бандюганий зомбі. Ну зараз же який, знаєш, який час зараз. Ну та там, я сам бачив там скільки зомбі. А то як ти не побачив? На ту ферму, на ту церкву заліз і тебе побачив. Я дивлюся, а там якийсь чел сидить собі в траві. А. Ну що, давай тоді дружити. Коротше, у нас он там бункер є, ти якщо хочеш, приходь. Ми тобі будемо раді. Бункер? Добре. Тільки я буду ще тут, а поки, а прийду до вас. Ну, коротше, зараз беру всі свої манатки і піду, патрони, всі діла. А де ви кажете бункер? О, бачиш он ту церкву? Он ту бачиш? Бачу. Там, коротше, йди, там буде такий невеликий бункер. Там пароль. Коротше, ти там постукаєш, я вийду тобі відкрию. Добре? Добре. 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 Я пішов, ти мене там прикриєш. Добре. Все. До, до відзення. Ух, тут дробовик. А у вас там зброя є багато. Та, у нас там зброї купа. Це ж не просто бункер, це VIP бункер президентів. Добре, я пішов. Пока. Візьму пістолет зараз, бо щось чмочка. Зараз опять якийсь вилізе. Коні ці вроді дружелюбні.
Але ні, оцей мій бар, це, звісно, зброя. Це, звісно, зброя. З нього вистріла просто розмозжила на кусочки того пандюгана, того москаля. Так. Андрій, що там? Хто стріляв? Бандюган якийсь знов. Ні, Андрій, там, коротше, був Петя снайпер, якийсь чел, коротше. Я так, коротше, вилізаю на церкву, оглядаюсь, потім бачу якийсь стовп, такий, ну, знаєш, з досок. Потім придивляюся, а там чел сидить. Я обійшов його тихенько. Наставляю ствол, кажу: ти що, рашист? Бо він був такий з темно-зеленій формі. Він каже: ні, ні, свій, просто снайпер. А він каже: та я тебе не буду вбивати, якби я тебе вбив, я би вже це давно зробив. Я за вами тут вже 2 тижні сліжу, поки ви, типу, прийшли. Я за вами сліжу з того моменту, як ви прийшли в нашу долину. Ну, а він каже, а я кажу: а ти не хочеш до нас приєднатися? Та можна, але я ще поки мені треба там посидіти, манатки зібрати, тоді вже піду до вас. Ну, непогані новини. У нас там якраз ще одне ліжко для нього є. Ха-ха. Добре, він вже скоро прийде. Так що ти чекай і відкриєш йому двері. Угу. Добре. Ну що, друзі, це будемо закінчувати. Ми знайшли нову людину. Вона завтра прийде до нас в бункер, і я йому зроблю такий міні-румтур нашого бункера. Ну що, всім пока-пока!